Ліжник на той час, та й на початок сімнадцятого року, асоціювався з дешевим карпатським сувеніром. Ми це обговорили, подумали, що це треба змінити, напевно.
Ну, я малесенька ставала біля мами там на стільчик і просилася, щоб трошечки допомагати.
Якщо нам потрібна вовна фарбована якогось кольору, вона їде до пані Калини.
Вона фарбує її прям як якась знахарка чи відьма в казані на вогні.
Не всі країни, вони є релевантні для Gushka. Наприклад, Італія, вона супер fashion, так, але вовняного килима, ти ж розумієш, що їм не потрібно.
В цьому, напевно, наша ідентичність як українців загалом, в тому, що ми вперті, в тому, що ми маємо свій якийсь внутрішній стержень, і нам треба цю ідентичність як особистості перенести на бренд. Тобто стати от такими, от ми є от такі і все.
Повну версію спецпроєкту спільно з Lenovo та Gushka дивіться на моєму YouTube-каналі.